Доброго благословенного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Луки, 19 глава, з 1 по 10 вірш. Одного разу, увійшовши до Єрихона, Ісус проходив через нього. І ось чоловік на ім'я Закхей, і він був начальник митарів, і він був багатий, і шукав побачити Ісуса, хто він, і не міг через народ, бо на зріст малий був. І, забігши наперед, виліз на смоковницю, щоби побачити його, бо мимо неї він мав проходити. І коли Ісус прийшов на те місце, глянувши, побачив його і сказав до нього: Закхею, поспіши злізти, бо сьогодні в домі твоєму мені треба бути. І той поспішно зліз і прийняв його з радістю. І, побачивши, всі почали нарікати, кажучи: до грішного чоловіка увійшов він гостити. Вставши ж, Закхей сказав до Господа: ось половину добра мого, Господи, віддам убогим. І якщо кого чим скривдив, повернув четверо. Сказав же до нього Ісус: сьогодні спасіння дому цьому сталося, тому що і він є сином Авраама, бо прийшов Син людський знайти і спасти загибле. Богу нашому слава завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.